Сьогодні, дітки, я пропоную вам прогулятися осіннім парком. Осінь завітала в парк. Вона розфарбувала листочки різними кольорами. Давайте поглянемо на листочки. Якого вони кольору? Правильно, жовтого, помаранчевого, червоного. Є зелені листочки і коричневі. Подув вітерець, і наші листочки впали на землю з дерев та кущів. Давайте зберемо з листочків букет та зробимо чудову аплікацію.